Тільки наша Тетяна Бродська знаходить найцікавіші відео українських захисників і захисниць у Тіктоці і вже готова показати їх нам для рубрики «Котики ЗСУ».
Доброго ранку! Військові – це не тільки герої, а просто люди, які також люблять жартувати. І я вже готова показати, як вони підіймають собі настрій у Тіктоці. Та й не лише собі. Це наші котики ЗСУ. Коли просто собі знімала гарне небо і зовсім забула, що в тебе є дуже гарний побратим Віталік.
Що? Ой, яке небо гарне, капець.
Ти кожен раз будеш казати небо гарне, типу, вместо того, щоб сказати, а це Віталік гарний.
Ну, чого ти починаєш? А це Віка гарна йде.
Коли командир пообіцяв, що точно лише 3 дні на позиції і, мабуть, забув тебе забрати, а ти вирішив пожалітись мамі.
Алло.
Що, Олег?
Це ужас.
Та чого?
Бо так.
Ну і що?
Мене розриває всередині.
Чого?
Телефон забрали, рація не робить. Болото по коліна.
Ну і що?
Куди ж я полетів?
Олег, ти що, ти плачеш?
Ні, сміюся.
Лайфхак нашого дитинства. Або коли вирішив розповісти побратимам, як мама тобі воші виводила.
Колись в мене в дитинстві були воші, то мама мені мила голову соляркою, і воші пропали моментально, бо тато біля мене закурив.
Коли нарешті прийшла зарплата, але дружина вже встигла тебе швиденько поцілувати.
О, зарплата.
За, я сходила там в магазин і трохи скупилася, і твоя карточка розчиталась. Дякую.
А ну, баланс. В смысле?
Успокойся, не психуй, не психуйте.
Яких тільки історій не розкажеш побратиму, тільки б не заснути на позиції.
Помню, як казав мені мій дід.
Що?
І я твій дід.
Курси будівництва від ЗСУ. Або що робити, коли тобі вже 25 і, мабуть, пора з'їжджати від батьків.
Тобі 25 плюс, і ти досі живеш з мамою? Вступай до лав Збройних сил України і отримай можливість зробити собі житло самотужки.
Коли сидиш на позиції у парі з котиком, а уявляєш, що в розкішному ресторані на дегустації вишуканого компоту.
Що?
Військові зрозуміють, або коли вирішив порахувати, скільки залишилось грошей після отримання бойових виплат. І до наступних.
20 тисяч.
І наостанок, просто пам'ятаймо, якою ціною.
Пайка хліба на вечір. Це все, що ми маємо. Я хочу, щоб ви знали ціну хліба. Ціну хліба напередку на нулі.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!